Ближче вам не треба? Добре вам? А? Ні, вони, можливо, адресу і не змінили.
Очікую щось найкращого, щось доброго від з цих виборів. І думаю, що не зірвуться. А чого рано, бо спішу на роботу.
Ну, я очікую змін на краще, звісно, щоб в нашій країні наступив спокій, добробут для людей. Тут я сьогодні встала пораньше, думаю, прийду одна, щоб з перших бути.
Прийшла рано, тому що в мене троє дітей, і поки вони сплять, я прийшла проголосувати, бо потім будуть домашні справи. Від виборів я чекаю тільки миру. Миру, спокою, чистого неба, тому що напруження дуже велике, таке психологічне, нервове, що буде далі, але сподіваюся на краще.
Нічого не очікую. Краще не буде, тому що ні в кого немає програми, щоб підняти економіку.
Ви все одно прийшли голосувати?
Ну, вже ж я громадянин, я повинен виконувати свої обов'язки.
Ждемо найкращого, да, від всіх виборів. Може, закінчиться вся оця волокіта, що на східі там України.
Мы долги свои уже отдали в Афганистане в свое время, интернационально. Теперь даем долг перед Родиной. Во-первых, хочется, чтобы была стабильность. Настолько сейчас неспокойно, настолько нестабильная ситуация, что хочется как можно больше, хотя бы даже процентном голосования уже до 12 часов показать, что народ хочет изменений. Мы ждем перемен.